З Кузьмою Скрябіним доводилося працювати на одній сцені?
Ем, ну так, ти знаєш, здається, не доводилося. І надію, <laughs> сподіваюся, що не доведеться.
Чого ти так ставишся до Кузьми?
Ну, не знаю, якийсь він для мене дивакуватий занадто.
Надюш, ну ти погано його...
Занадто. Що занадто, то не здраво.
Ти погано його знаєш. Насправді він дуже сентиментальна людина. У нашому сюжеті.
Він дуже це приховує, дуже приховує.
Але не від наших журналістів.
Йому сорок п'ять. Андрій Кузьменко, більше відомий як Кузьма Скрябін, популярний співак, продюсер і шоумен, обличчя якого не сходить з українських телеекранів. Мало не вся країна наспівує його мелодії.
По-моєму, чувак, нас кинули.
І здається, зараз чоловікові вже й самому не до снаги повірити у те, що всього п'ятнадцять років тому він підтаксовував, не маючи за душею ні копійки. Утім, Андрій вирішив ризикнути і почав життя з нуля аж на четвертому десятку, та не прогадав. Хоча у гонитві за грішми ледь не втратив усе, що так важко заробляв. Як це було? Дивіться далі у відвертому інтерв'ю музиканта.
Ага.
Попри всенародну любов і славу, Кузьма досі не має жодного звання, ані заслуженого, ані народного артиста. Каже, зараз йому геть не до цього, адже в останні два роки він надзвичайно запитана у шоу-бізнесі особа.
Сьогодні я двадцять третій день з Нового року вдома. Можеш собі порахувати, скільки це виходить в місяць, десь по три-чотири дні в місяць.
Він пише слова і музику, продюсує гурт «Пающі труси», знімається у різноманітних телепроектах, а головне – їздить на гастролі.
Масу задоволення приходить, при, приносить то, то, чим я займаюся. Особливо, коли ти приходиш, знаєш, і там стадіон піднімає руки і починає за тобою отако тридцять тисяч людей, як завал просто, розумієш? Ми взяли кусок того, тих, тих зйомок в кліп, тому що ну, я такого не бачив.
Однак нічого цього могло й не бути. Агітація за нинішнього президента під час помаранчевої революції ледь не коштувала співакові кар'єри. Тоді Андрієві Кузьменко мало не вся країна оголосила бойкот. На нього тицяли пальцями на вулицях, плювали услід, навіть погрожували. Про співоче майбутнє, здавалося, можна було не згадувати, утім найбільше він переживав за свою сім'ю, яку так необачно наразив на небезпеку.
Ми отут в тій кухні, наша підлоги не було, я такий стояв по пояс з лопатою і копав такий, е, цей, яму в тій от кухні, знаєш. І згорлапив горілку, тому що всі мої найближчі друзі, які тільки можна було згадати, вони прийшли на п'ятий канал, і на п'ятому каналі така була довга чергу, треба було вистояти, щоб висказати своє фе зрадникам батьківщини.
Але горілка не допомагала. Єдиною людиною, котра могла розрадити Андрія, стала його дружина Світлана. Саме ця жінка повернула йому віру у себе та у власні сили. Саме вона витягла Кузьму з кризи середнього віку, яка мучила співака довгих три роки.
Було в тридцять. Від тридцяти до тридцяти трьох ми приїхали в велике місто, не знали, як тут себе знайти. Я їздив по ночах на машині, підвозив людей. тридцять років, ніфіга нема. тридцять років, ніфіга нема. Ні своєї квартири, нічого. А я не знав, як себе вести, робив кучу всякої фігні, всяких дурниць. Ну от Світа то все мусила пережити, утрамбувати в голові. Так що я маю до неї величезний сентимент.
Я, може, трохи пізно став її розуміти.
Вона чекала і вірила, та врешті-решт її Андрій перетворився на всенародного улюбленця Кузьму. Він вперше в житті перестав перекладати відповідальність на інших, сам домовлявся про гастролі, костюми і гонорари. Працював як навіжений, проекти на телебаченні, виступи, вечірки. І коли нарешті здобув популярність і гроші, Світлана сховалась у тінь свого відомого чоловіка.
А чому ви взагалі не показуєте свою родину?
То смисл.
Родина Кузьми ніколи не буває на публіці. Донька Марія Барбара закінчує школу і планує стати дерматологом. А її мама Світлана варить борщі, тягне на собі всі хатні клопоти і, звичайно ж, виховує дочку. А ще ніколи не коментує романи, які приписують її чоловікові. Чи не найгучніший з-поміж них розгорівся влітку дві тисячі восьмого після публікації у пресі провокаційних фото Кузьми з солісткою гурту «Армія» Настею. Тоді злі язики заговорили, що ідеальний Скрябін зраджує свою дружину, і через це їхня сім'я от-от розпадеться.
А так про розлучення ні, ніколи в житті не було.
Та незважаючи на пересуди, вони вже понад двадцять років разом і їх вважають чи не найміцнішою парою українського шоу-бізу. Світлана завжди підтримує коханого і переживає за нього, особливо коли його домагаються чоловіки.
Вони старалися по телефону тільки домагатися. Мужики такі, коли які собі підпили, любили там серед ночі позвонити. Ну, з тим дуже легко боротися. Я собі завів таку шуфлядку в телефоні, папочку жовий, пікнути там. Вот. І я їх туди закидаю, більше ста шістдесяти вже там є, я їх просто блокуєш контакт.
Добре, що сучасні технології допомагають Кузьмі спати спокійно і почуватися затишно у власному домі. Тому він так любить саме тут писати музику, першим критиком якої, до речі, є його дружина. Нам пощастило, сьогодні у Скрябіна один із таких творчих днів. Лише неймовірній правді про зірок маестро вперше показує своє творіння.
Тяжко люди,
Ну, то понятно, що воно буде виглядати зовсім не так, як воно тут є, тому що я собі, знаєш, зафіксував просто якусь цю відправну точку, а потім треба буде колупатися далі. Я обожаю той процес.
Така вона ідилія Кузьми. Сиди, пиши, коли тебе ніхто не чіпає. Насолоджуйся спогадами про концерти світових зірок і, звичайно ж, нагородами. Коли заробив перший Оскар, можна спокійно спочивати на лаврах.
А, то файному хлопцю від білявок з Оскару, то є таке агентство в Донецьку, там одні, одні, одні блондинки працюють, я з ними часто співпрацюю. То вони вирішили, якщо мені в Америці Оскара не дали, що, знаєш, за музичний вклад в кіноіндустрію, то вони мені дали свого.